Привіт всім, яку купити криптовалюту у 2025 році. Мене звати Артем Дишель, я вже 8 років маю досвіду торгівлі на криптовалютному ринку. І за ці 8 років є досвід, який, ну, не потрібно повторювати, треба його покращувати. Я поділюсь з вами те, що допомогло мені заробляти, те, що допомогло зберегти гроші, те, що допомогло вийти з ями, виходити з ями. І надіюсь, це буде корисно для вас. Я думаю, всі чекають топ-10 монет, топ-5 монет, на яких можна заробити там ікси, просто бешені ікси, які були там в 21-му році, там в 18-му році, там в 13-му році. Дивіться, історія повторяється, крипту загнали на максимум, і зараз, ну, вся крипта не росте, росте виборочно. Тобто та крипта, яка має сильний новосний фон, да, тобто багато новин про неї, скоріше всього, вона буде рости. Якщо багато блогерів про якусь одну і ту саму монету говорять, то до неї треба придивитися, да, не інвестувати в неї всі гроші, подивитися, на яких вона значеннях знаходиться, подивитися, скільки вона коштувала до, коли вона вийшла на ринок, і дізнатися більше інформації про неї. В основному, коли гарна монета, да, там збирається рости на якісь ікси, про неї ви почуєте десь там мільком трошки у блогера, потім більше інфи, більше інфи, більше інфи, і з часом вона вже розігнана прямо на максимумах і виходить якась там супер новина про те, що треба прям в неї інвестувати. Це проблема, і я в цю проблему сам влазив і сам втрачав. Як же ж аналізувати ці монети, які інвестувати, і як я інвестував, як я прогорів в цьому, як я і заробив на цьому, і зараз поділюся. Я слідкую за блогерами деякими, і українськими, і СНГшними, і зарубіжними. І є такий момент, коли вони якось десь там мільком сказали про якусь монетку. Потім вони про неї більше кажуть, потім підхватує ще якийсь блогер, і ще якийсь блогер, більше згадок в Твіттері, в Reddit, в Ютубі, в Телеграм-каналах. І так потихеньку монету розганяють. Чому монети ростуть? Да, от любі там ікси, які ми бачимо. Наприклад, Ілон Маск, да, Dogecoin, він його пампанув. Просто згадка про Dogecoin, багато людей, ого, а що це таке? Якщо Ілон Маск інвестує, то треба мені закинути свої $100, стати криптомільйонером, там, заробити 1000 іксів. І за цього, коли йде якийсь сигнал від якогось блогера, треба просто подивитися, придивитися ці монетки. Я наводив приклад для своїх студентів в закритому Діскорді, да, після навчання, я їм ділюся досвідом. І Баффет інвестував в монетку, я можу її зараз тут показати, да, і після його інвестицій монета виросла. Але я коли аналізував графік, я думаю, якого фіга Баффет купляє цю монету на хаях? Коли я проаналізував, там дуже багато фундаментальних речей іменно в цій компанії є, і через то більшість акцій впало, а ця монета виросла.
Ой, монета, акція. Далі про монету, знаєте, йдуть різні новини там на сайтах, в різних діскордах, починають якісь публічні люди про неї говорити і, типу, створювати хайп біля монет. Є пару монет, за якими я наблюдаю, але, знаєте, зараз я поділюсь тим досвідом, який, ну, зберіг мені гроші і, надіюсь, ще й поможе вам. Така, знаєте, це така предісторія, щоб ви розуміли от всю глибину ринку. Коли є різні новини в інтернеті про ту чи іншу монету, да, наприклад, хайп якийсь фейковий. Наприклад, я почув про кукурузу, про те, що 2 роки немає урожаю нормального, про те, що поставки обмежені, про те, що Україна входить в топ країн, які постачають там кукурузу. І коли я почав графік аналізувати з точки зору технічного, індикаторного аналізу, об'ємного, я зрозумів, що воно буде рости. І новина підтверджує графік. І це круто. Коли ви чуєте якусь новину про якусь монету чи хочете інвестувати, вам все одно потрібно розбиратися. Якщо ви не хочете розбиратися, то ви довіряєте якомусь аналітику, якомусь прогнозісту, так сказати, або трейдеру, або якійсь компанії. Наприклад, наша компанія, от зараз ринок просів там на 80-90%. Ми в цьому році заробили 25 плюс відсотків. Тобто ми краще, ніж ринок, ну, навіть в кучу разів. Щоб до цього прийти, потрібно було так от <laughs> 8 років, скажімо так, поблуждати. Але йдемо далі. Ризик менеджмент дуже важливий з точки зору інвестицій, тому що люди путають, коли інвестують в якісь монетки топ-5, наприклад, да, беруть там 10 тисяч доларів і розпихують по скільки? Правильно, в 5 монет, по 2 тисячі доларів. І типу прощаються з усією 10 тисячами доларів. Але коли вони на балансі бачать 7 тисяч, або 5 тисяч, або 3 тисячі, 2 тисячі, 1 тисячу, 100 доларів, вони вже виходять з інвестицій, а ще більше вони починають переживати, коли вже на балансі бачать 8 тисяч доларів. Тобто вони заложили втратити всі 10 тисяч доларів, але коли вони починають бачити мінуса, вони починають переживати, починають робити якусь діч на рахунках, починають самі купувати, починають самі розбиратися, ставити якісь стоп-лоси, ф'ючі, шукати якісь граалі, інвестувати в якісь непонятні проекти, шукати просто якусь діч. От я розказую останній випадок. Людина втратила 70 тисяч доларів. Вона просто прийшла на ринок з 100 тисяч доларами, інвестувала, втратила 70, тому що не розуміла, що робила. Вона десь там в 13-му році щось там вчила, зараз прийшов на ринок і хотів заробити там ікси, тому що він наслухався про те, що треба інвестувати там в 5 монет і все. Він всю сотку загрузив, залишилось тільки 30. На моменті, коли він зв'язався зі мною, тобто там через друга, і мене просили взяти його на індивідуальне навчання, він замість того, щоб прийти на моє індивідуальне навчання, Заплатив 15 тисяч доларів в якусь непонятну контору, що типа там робот заробляє 15% в день. Якщо у мене робот заробляє 15% в день, повірте, про це ви не дізнаєтеся. Дізнаєтеся ті люди, в яких є інвестиції від 100 тисяч доларів плюс. Просто так в маси це не розпиляється. Це в маси розпиляється, коли ця вже машина працює десь отак от тишком-нишком і є якісь прогавини. Ну, це так, із досвіду за 8 років те, що я маю. Так що не ставайте на ці граблі. І ризик менеджмент, коли ви закладуєте цей ризик не на всі 100 тисяч доларів, не на всю 10 тисяч доларів. От, наприклад, я коли заходжу в якусь позицію, да, та навіть інвестиційну, коли розказую комусь, що треба інвестувати, то в мене є обмеження, коли я буду виходити. От, наприклад, да, зараз там такий момент на ринку, що в принципі можна зайти і там місяця 3, 4, там 6 побути в ринку. Чому? Тому що зараз є багато фундаментальних речей, що якщо зараз купити гарний портфель, то в районі там 3 плюс місяців можна побачити гарний профіт на своїх балансах. Але треба буде купити правильному по методу, купити правильні монети, відібравши по тому, що я вам тільки що розповідав, і притримуючись ризик менеджменту. Наприклад, от зараз прийшли 100 тисяч доларів на спот. Я на споті купую 10 монет, і я розумію, що якщо я купив, мені завжди важливо, щоб коли я купив, монети вже росли. Максимум я можу дочекатися якоїсь просадки, це 10%. Якщо я інвестував і монета вже йде проти мене, вже падає, то я, скоріше всього, з неї вийду і зафіксую якийсь збиток. Ну, наприклад, зі 100 тисяч доларів це буде 10 тисяч доларів з 10 монет. Але ті монети, які в портфелі будуть рости, будуть показувати те, що я очікував від них, я в них буду продовжувати сидіти. Це я собі так раніше думав. Це фігня. Криптовалюта в основному ходить однаково кожен місяць. Якісь монети ростуть більше, якісь менше, але коли падають, то падають всі однаково. В основному. І тут ти не угадаєш, тут виборочно може повести і системно заробляти на ринку ти зможеш тільки притримуючись там ризик менеджменту, який тобі не дасть злити твій депозит. Я одному трейдеру дав 10 тисяч доларів в управління і сказав: в тебе ризик 25 доларів. Знаєте, що він сказав? Каже: блін, ну це треба постаратися злити депозит. Якщо ви не знаєте, що таке ризик менеджмент, в мене є відео на YouTube каналі повністю. Я рахую, що ви передивитеся всі мої безкоштовні відеоролики і навчитеся торгувати, навчитеся приймете мій досвід, який вам допоможе. Виходити з позицій треба не опираючись на емоції, а опираючись на факти, які сподвигають вас до виходу. Наприклад, крайня ситуація, яку я заплатив дорожче в 7 разів, чим міг, це коли Трамп виступав, ми купили, воно виросло від нашої точки входу, ми могли фіксанути плюс. В тому моменті відбувається маніпуляція ринком, і ринок показує, що він буде падати. Ми не вийшли з ринку, да, ввечері, зранку нам прийшлося з командою зафіксувати в 7 разів більше убиток, чим до цього. Тобто вихід по ринку. По ринку вийшла новина, і нам треба було по ризику вже виходити по стратегії, а не по емоціям, не по очікуванню того, а вдруг воно відросте. Окей, розумієте це? Типові помилки – це тримати збиткові угоди там мінус 50, мінус 90 і надіятися, що вони там відростуть, щоб монетка при убитку мінус 90 відросла, це треба, ну, там, бешені ікси, щоб вона зробила. Ну, просто колосальні ікси, це тупо 10 іксов до ваших 10 тисяч доларів, щоб знову вернутися до 100 тисяч доларів. І, скоріше всього, коли ви інвестували, це, скоріше всього, не був ваш стоп-лосс, це ваше розочарування, тому що ви коли інвестували, ви не розчитували про збитки. Знаєте, щось я замітив, коли люди приходять в крипту, вони не думають про збитки, не думають про те, що вони зараз інвестують і будуть заробляти, як їм розповідають блогери. Або інвестували якусь монетку, зараз ця монетка прям виросте. Це може відбутися, але це винятки з ситуації. Я за 8 років побачив багато трейдерів, багато аналітиків, багато ситуацій на ринку, коли я розумію, що тут перемагає не людина, яка кудись спішить, там хоче ікси там за пару місяців, а та, яка стабільненько, просто на дистанцію працює. Оцей трейдер, аналітик, який думає масштабно, глобально, який розуміє, що він робить на слідуючий місяць, на слідуючий місяць, на наступний місяць, і він програмує, систематизує і розробляє. Я переживав оце все, що я зараз розповідаю, це мій досвід. Да? Тобто я на це опирався, я отак от інвестував, вибирав монетки, там, такий перебалансував портфель, я такий крутий був. Але по факту я вдячний одній пару ситуацій, коли мене два рази обнуляли повністю в нулі, один раз навіть в ліс вивозили, і після останнього обнулення я прийняв рішення і поміняв повністю стратегію того, що в мене є USDT, в мене є кеш, і кожен місяць я цей кеш загружаю в ринок як маркетмейкер, да, як крупний ігрок. Загружаю, разом з ринком підіймаюся вгору, витягую свій кеш, забираю якийсь відсоток, який ринок дав мені на цю ситуацію і моїй команді, і ухожу до наступного місяця. І 2 вже з половиною роки у нас є 4 збиточних місяця за ці 2,5 роки. А то плюси, да, є маленькі, є більші, є ще більші. Але комфортно сидіти, коли ринок падає, а ти на кеші, ти не втрачаєш гроші, коли ринок сидить в просадці мінус 90, а ти сидиш на тому же кеші, який в тебе був. І ти можеш купити набагато більше, ніж люди, які в просадках.
Якщо підбити підсумок, да, тобто я прийшов до того, що в мене є гроші, я на ці гроші торгую і інвестую з все одно з розумінням того, що це мій стоп-лосс, це мій ризик повністю на угоду. Коли мені люди кажуть, я хочу інвестувати в ринок, я говорю, дивись, ти готовий пережити качелю, наприклад. Да, остання консультація, така одна із, яка запам'яталася, це з дівчиною, да, вона каже, я хочу інвестувати в біткоін по 80 тисяч доларів. Я говорю, ну дивись, якщо ти готова пережити просадку з 80 тисяч доларів до 30, там, до 50 тисяч доларів, я не знаю, куди він опуститься, може він не опуститься туди. Типа, якщо ти готова пережити таку горку, да, і поставила собі ціль там 130 тисяч доларів, окей, покупай. Але ти повинна себе підготувати, що він спуститься, і він може спуститися ще навіть нижче. Тому що ну, ніхто не може 100% гарантії давати, що біткоін там не буде стоїти нижче косаря. Ну от знайдіть людину, яка буде давати 100% гарантію, що біток не буде стоїти 1000. Або 10 тисяч доларів, або 20 тисяч доларів. Зараз біток рипнеться на 45, ви побачите, ринок буде кричати про те, що там біток скам, все, до побачення, криптовалюті конець. Але зараз такий момент, що тут треба підзадуматись, тому що зараз рецесія, кризиси Трампа, я в цій фундаменталки, яку нам навіюють на голови, да, ці новини, які нам пугають, я розумію, що от графік, він показує уже багато новин в самій ціні, встроєно. І я як трейдер, як аналітик, аналізуючи графік і розуміючи фундаментал, да, розуміючи новини, це прям, блін, ну, класна точка входу. Тому я 8 років торгую, і якщо ви, інвестуючи, да, в якісь монети, вам може повести, але на дистанції 2, 3, 5, 10 років, ну, скоріше всього, я як трейдер-аналітик з командою буду, ну, в плюсі, вам може повести, ви зробите якийсь там великий кеш, але в ітозі там ви будете або в збитках великих, да, або там ви зможете вивести гроші, там, інвестувати в якісь різні бізнеси, да, тобто ребалансуватись і вже в реальних секторах бізнесу і відчувати себе комфортно. Ну, тут типа різні підходи, все залежить від суми грошей. І не треба мріяти, що ви там інвестуєте 100 доларів і станете криптомільйонерами. Якщо ви по 100 доларів будете інвестувати, інвестувати, бах, якийсь там проект вистрілив, ви там заробили. І все одно це я в одному інтерв'ю давав свої думки, що це треба філософію і жити інвестора. Я не інвестор. Я коли бачу на своєму рахунку трошки мінус, мені вже некомфортно, я хочу бачити завжди плюс. <laughs> Коли я бачу трошки збиток, все, мені вже не комільфо. Я не інвестор, я трейдер, аналітик, я бачу точки, я бачу, що ринок розворачується, я думаю, ну смисл мені сидіти в позиції, якщо я бачу, що ринок падає. Тут можна захеджуватися, якщо у вас є спот. Тобто, ну, треба в моменті приймати якесь рішення. Тобто, якщо ще підсумок підбити, я шукаю монети з ранніми інформаційним шумом. От зараз така монетка — це меме. Я думаю, за нею треба приглядати, тому що в неї є такий фундаментальчик, який мені дуже подобається. Якщо брати про монетки, в які ще треба інвестувати, це, ну, ви можете навіть в чат GPT вбити, да, там депіни, всякі DeFi проекти, аїшки, да, штучні інтелекти. І я думаю, що треба повертатися до GameFi, тому що GameFi, він типу вийшов на ринок, був памп, зараз дамп, і зараз знову вже буде памп, тому що Майнкрафт — це вам яркий приклад того, що ми зараз приходимо в еру GameFi. І зараз GameFi ігри, які будуть з гарною графікою, будуть рости. І також є пару проєктів, я їх напишу в дописі, в які треба придивитися. Я не скажу, що інвестувати, просто придивитися. Я не, дивіться, я в них не інвестував, я за ними дивлюся і шукаю точку входу, щоб зайти з гарним ризиком, з гарним стоп-лосом мінімальним і заробити як можна більше відсотків. Кожен місяць. Мені без різниці, ну я не, типу, не believer. От я перевіряти все і приймати рішення самому, тому що, ну, так, нікому не вірити. Я сам собі інколи не вірю, а як я можу комусь довіряти, знаєте? Ризикуйте грамотно, і тоді у вас будуть ікси. Тому отакий от досвід. Приймайте рішення самі, консультуючись, краще проконсультуйтесь з двома-трьома аналітиками, прийміть рішення з ними, як скажете, візьміть рекомендацію, заплатіть за це гроші, або там безкоштовну рекомендацію. Ну, безкоштовне, знаєте, ну такое. Давайте будемо платити за аналітику, тому що інформація стоїть грошей, мені якось сказав мій вчитель по трейдингу. Тому всім успіхів. Якщо було корисно, поставте лайк, напишіть коментар. Побачимося в наступних відео. Па!